Мої вітання, друзі! Сьогодні мова піде про інвертори Deye гібридні. Придбав я собі такий інвертор. Панелів немає, акумуляторів немає, але перевірити працездатність потрібно. Всі кажуть, що потрібно стартувати його, перший запуск проводити від акумуляторів, але в мене їх немає. Тому спробуємо запустити його від мережі. Протипоказань на цю тему я не знайшов. Тому подаємо двісті двадцять і дивимося, що буде. Якщо вам цікаво, дивимось далі. Поїхали! Так, підключив я вхід-вихід, вивів на колодочки, ось сюди вхід, ось сюди вихід. Взяв просто від подовжувача вилку, визвонив, де в нього який дріт, і зараз будемо подавати згідно цього напругу. Вмикаємо вилочку. На інверторі, як бачимо, поки що нічого немає. Перевіримо, чи все у нас нормально. Так, фаза вірно, нуля немає. Так. двісті двадцять є. Нічого не димить. О, вже він засвітився, він стартанув. Пише, що no battery. Ну, зрозуміло. Так, де його налаштування? А тут. Так, battery settings. Та no battery. Так, перевіряємо. А, треба галочку натиснути. Все, battery settings, все вірно. Так, де той grid? О, показує, що немає мережі, немає панелів, генерації, нічого немає. Так. Ну, в принципі, стартанув, і це вже добре. Тобто нічого не димить. Нічого не димить. А, grid settings, да, п'ятдесят герц. Одна фаза. Все вірно. Ну, в принципі, все можна налаштовувати його таким чином. Так що не бійтеся вмикати. Просто інвертор від мережі двісті двадцять. Якщо вам цікаво, буду далі знімати подібні відео, як я далі розвертав цю систему. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато нового цікавого відео.